У тисяча дев'ятсот шістдесяті у світі не було шахіста популярнішого за Боббі Фішера. Юний талант з Брукліна вигравав турнір за турніром, розгромлюючи титулованих гросмейстерів. Та всього через кілька років кумир Америки добровільно став вигнанцем. У цьому випуску WAS ми згадаємо Боббі Фішера, найбільш знаменитого і неоднозначного шахіста двадцятого століття. Ви дізнаєтесь, як виходець з Брукліна став наймолодшим гросмейстером в історії, як він завоював титул чемпіона світу, порушивши багаторічну монополію радянських шахістів, і як втратив цей титул. Ми розповімо, як Фішер мало не сів до в'язниці за пограбування банку, чому наприкінці життя йому довелося переховуватися від американського правосуддя і як з суперпопулярного молодого генія він перетворився на покинутого всіма конспіролога-антисеміта. Та спершу натисніть підписатися, щоб не пропустити наші нові випуски. Роберт Джеймс Фішер народився у Чикаго дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року у єврейській сім'ї. Коли Бобі було два роки, його батьки розлучились, і виховання хлопчика лягло на плечі його матері Регіни Фішер і старшої сестри Джоан. Бобі захопився шахами у шість років, коли сестра подарувала йому перший шаховий набір. У вісім років хлопчик вже навчався у Бруклінському шаховому клубі, у десять виграв перший турнір, а у дванадцять його вважали одним з найкращих юних шахістів США. Дорослі суперники Фішера називали його «вельветовий вбивця» і «хлопчик-робот» через особливості гардероба і волю до перемоги. З однолітками Фішер майже не спілкувався, вони не грали в шахи і були йому нецікаві. У тринадцять років Бобі виграв чемпіонат США серед юніорів у Нью-Йорку, ставши наймолодшим його переможцем за всю історію. Рік по тому він виграв уже не тільки юніорський чемпіонат США, а й дорослий. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року п'ятнадцятирічний Фішер став наймолодшим у світі гросмейстером, а через рік покинув школу. Замість підручників Фішер штудіював праці з шахів, багато з них в оригіналі. Він знав російську, німецьку та іспанську мови. Згодом тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року він сам випустить книгу «Мої шістдесят пам'ятних ігор», яку і донині вважають однією з найкращих книг з шахів. Мати Фішера, яка, до речі, вільно говорила шістьма мовами і мала докторський ступінь з медицини, була проти того, щоб її син займався виключно шахами, але все ж давала гроші на поїздки. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року вона навіть написала першому секретареві Це Ка Ка Пе Ер Ес Микиті Хрущову, і той запросив Бобі до Москви на Всесвітній фестиваль молоді та студентів. Щоправда, тоді Фішер до ес ер ес ер так і не потрапив, запрошення надійшло запізно. Але рік по тому організатори телешоу I've Got a Secret купили йому квитки до Радянського Союзу.
У Москві в центральному шаховому клубі Фішер обіграв двох молодих шахістів. Але змагатися з однолітками Боббі було нецікаво. Він попросив, щоб йому організували матч з Михайлом Ботвинником, тодішнім чемпіоном світу з шахів. Отримавши відмову, Боббі знавіснів. Невдовзі після цього влада ес ер ес ер перехопила його відправлену до Нью-Йорка листівку. Там Боббі писав, що йому не подобається російська гостинність і самі росіяни. Після цього Фішеру довелося поїхати додому. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий роки Фішер вісім разів вигравав чемпіонат США. Він віддавав перевагу перемогам за рахунок стрімких контратак чи атак. Як говорив сам Боббі, йому подобається не просто обігрувати суперників, а й змушувати їх звиватись і принижуватися. Подобається дивитись, як він ламає чиєсь его. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих поведінка Фішера стає все викличнішою. Так, в інтерв'ю Harper's він заявив, що жінки не можуть стати визначними шахістками і що вони дурніші за чоловіків. До того ж у шахах забагато євреїв, і вони некрасиво одягаються. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року під час турніру в Болгарії шахіст Роберт Бірн запропонував Фішеру відвідати психіатра, на що той відповів, що психіатр муситиме заплатити за роботу з ним. Організаторам турнірів Фішер почав ставити неймовірні вимоги – спеціальні сидіння, спеціальне освітлення, особливу тишу. Він жив тільки в люксах, а всі його матчі починалися не раніше шістнадцятої. До цієї години Фішер, який звик пізно прокидатися, відмовлявся грати. Але й за таких умов він постійно запізнювався. З часом у Фішера розвинулася параноя. Він скаржився, що опоненти прослуховують його готельні номери та намагаються його отруїти. Він був впевнений, що організатори турнірів хочуть привласнити його гроші, тому вимагав завищений гонорар. Боббі міг легко відмовитися від вже підписаного контракту, якщо його не влаштовувала ціна питання. Самооцінка Фішера зашкалювала. Коли його якось назвали шаховим генієм, він заявив, що насправді він універсальний геній, який випадково опинився у шаховому світі. Це недалеко від істини. ай к'ю Фішера дорівнював ста вісімдесяти одному. Фішер продовжував відточувати майстерність. У Швейцарії для нього на замовлення виготовили інкрустований шаховий стіл і ще три додаткові дошки, по одній біля кожного з трьох ліжок. Зрештою, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року він наблизився до своєї мрії – потрапити на чемпіонат світу і змагатися проти тодішнього чемпіона Бориса Спаського з ес ер ес ер. З кінця тисяча дев'ятсот сорокових років чемпіонати світу з шахів вигравали виключно радянські шахісти, тому гра Фішера Спаського в Рейк'явіку була ще однією битвою холодної війни, матчем століття. Запам'яталася вона не тільки перемогою Фішера, а й його викличною поведінкою. Він не з'явився на відкриття чемпіонату, а потім виставив організаторам багато нових умов, погрожуючи, що в іншому разі відмовиться грати. Гросмейстер приїхав до Ісландії лише після того, Як британський мільярдер Джим Слейтер подвоїв призовий фонд, а держсекретар Генрі Кісінджер особисто попросив його взяти участь. Бобі зажадав від організаторів, щоб ті прибрали перші ряди глядацьких стільців. Він наполіг, щоб гру транслювали у прямому ефірі по телебаченню, але в процесі його почало дратувати гудіння телекамер. Фішер програв дві партії поспіль і пригрозив піти з турніру, якщо Спаський не погодиться провести третю гру в ізольованій кімнаті з мінімумом камер. Радянський шахіст виконав побажання Фішера і програв. Всього шахісти зіграли двадцять одну партію, останню тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Загальний рахунок матчу виявився дванадцять з половиною на вісім з половиною на користь Фішера. Америка тріумфувала. Фішера запрошували в Білий дім до президента Річарда Ніксона. Він відмовився. Перші люди США почали шукати дружби та прихильності гросмейстера, а ім'я Бобі стало одним з найпопулярніших серед новонароджених у США. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, В'ячеслав Деніско, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Нікіта Шевченко, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, Ем Сі Аволт, Едуард Лесніков, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Макс Радохліб, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Ірина Нестерко, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Кацалап, Сергій Мартинюк, Андрій Богуцький, Стас Маринич, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Вже через рік Фішер втомився від уваги і різко скоротив контакти з зовнішнім світом. Hilton Corporation запропонувала шахісту захистити свій титул у Лас-Вегасі за один і чотири десятих мільйона доларів, але отримала відмову. Шах Ірану і філіппінський диктатор Фердинанд Маркос пропонували Фішеру ще більші суми за ігри в їхніх країнах, але і їхні пропозиції було відхилено. Одна з небагатьох організацій, з якими Фішер підтримував контакт – Всесвітня церква Бога. Туди він вступив ще на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих і регулярно віддавав їй десятину. Втім, згодом він пішов із церкви. Фішер жив то в каліфорнійській Пасадені, то в Лос-Анджелесі, де грав у шахи сам з собою і читав нацистську літературу.
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Фішер мав захистити свій чемпіонський титул, зігравши у філіппінській Манілі з молодим радянським гросмейстером Анатолієм Карповим. Незадовго до матчу Бобі висунув організаторам турніру список зі ста сімдесяти дев'яти вимог, а коли ті відмовилися їх виконати, просто не з'явився на гру. фіде, міжнародна шахова організація, зарахувала Фішеру технічну поразку і передала його титул Карпову. Після цього Фішер майже на двадцять років покинув великий спорт. Він іноді сідав за дошку, але це були рідкісні та неофіційні ігри. Фішер зовсім перестав стежити за собою, став неохайним і недбалим. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року через його сумнівну зовнішність Бобі помилково звинуватили у пограбуванні банку. Поліція затримала його, побила і на пару днів відправила до в'язничної камери. Це тільки зміцнило його параною. Він повернувся у велику гру лише тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, щоб за п'ять мільйонів доларів зіграти в матчі реванші з Борисом Спаським у курортному містечку Светі Стефані у Чорногорії. Це була приватна гра, організована югославським банкіром Єздміром Васильєвичем. За кілька кілометрів ішла боснійська війна, але гросмейстерів це не збентежило. Не зупинив Фішера і лист з американського міністерства фінансів, де йшлося, що участь Бобі у приватній шаховій грі на території колишньої Югославії буде порушенням американських економічних санкцій проти цієї країни, і за це Фішеру загрожує штраф та арешт. Гра завершилася перемогою Фішера, після чого він знову пішов на спочинок. У правоохоронців США тепер були до Бобі питання, тому він кілька років прожив у Будапешті, а потім осів в Японії. У тисяча дев'ятсот дев'яності Фішер почав все частіше давати про себе знати. Він винайшов новий шаховий годинник, критикував гру проти комп'ютерів, запропонував новий варіант правил, щоб фігури на задньому плані розташовувалися в рандомному порядку. Фішер не забував постійно сварити євреїв. Заявляв, наприклад, що вони вигадали Голокост, щоб отримувати від цього прибуток, чи що вони плетуть змову з метою знищити весь світ і його особисто. Діставалося від нього і Америці. одинадцятого вересня дві тисячі першого року, виступаючи на філіппінському радіо, Фішер заявив, що вважає теракти у США хорошою новиною, аплодує їм і хоче, щоб США були знищені. Він додав, що хотів би, щоб там, де країну захоплять військові, вони закрили б усі синагоги, заарештували всіх євреїв і стратили сотні тисяч єврейських ватажків. Свою промову, щедро приправлену ненормативною лексикою, він закінчив побажанням, щоб білі поїхали зі США до Європи, чорні повернулись до Африки, а влада дісталась індіанцям. Після цього інтерв'ю від Фішера відвернулися навіть ті, хто ще залишався лояльним до нього. тринадцятого липня дві тисячі четвертого року Фішера затримали в японському аеропорту Наріта через те, що його американський паспорт виявився протермінованим. Шахіста, який намагався полетіти до Маніли, на кілька місяців кинули за ґрати. Йому на допомогу прийшла Ісландія. двадцять першого березня дві тисячі п'ятого року Боббі, зробивши собі ісландське громадянство, переїхав до Рейк'явіка, де й прожив до кінця своїх днів. сімнадцятого січня дві тисячі восьмого року Фішер помер через проблеми з нирками. Найвидатнішому шахісту було всього шістдесят чотири, стільки ж, скільки клітинок на шаховій дошці. The New York Times порівнював світову шахову лихоманку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли Фішер змагався зі Спаським, та дві тисячі двадцятого, коли вийшов міні-серіал «Ферзевий гамбіт», він же «Хід королеви». Основою для екранізації слугував одноіменний роман американського письменника Волтера Тевіса, що вперше вийшов майже сорок років тому, а в Україні у дві тисячі двадцять першому. До речі, якщо дивилися серіал або читали книжку, діліться враженнями в коментарях.